Всіх вітаю! Вашій увазі пропонується на продаж, огляд на продаж автомобіля даф євро шість. І зараз вам власник все розкаже, всі нюанси, кого що цікавить. Прошу.
Доброго дня. Сьогодні вашій увазі пропонуємо даф сто шість чотириста шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Значить, нещодавно пригнаний з Німеччини, розмитнений, ось такого стану. Стан, дивіться самі зовнішній, тобто машина реально в дуже доброму стані. От. Все на місці. Не знаю, що в бардачках щось є. Щось повикидати можна, напевно. Оцей чистий бардачок повністю. Так.
Що там нюанси по, по техніці?
Значить, технічний стан повністю, ну, можна сказати, практично як новий, чуть ли не в ідеальному стані. Рама не ржава зовсім. Значить, мотор працює, коробка працює ідеально. От, єдине, єдине, що резина трохи підношена. Тут десь передня резина порядка трьох-п'яти міліметрів, залишок протектора, і задня така сама. В принципі, оце єдине таке, але машина в Німеччині одного власника, перевізника, тобто нові, до речі, можна викрутити нові акумулятори двадцять третього року, першого місяця, але замінені, власник сказав, в серпні місяці, восьмому місяці. Два бака, значить, бак цей на дев'ятсот, той на п'ятсот літрів. О, значить, тут що в нас? Теж все, стан, досить-досить добрий стан. Це я підстелив, щоб не вимазувати кожен раз, щоб не мити коврика.
Зараз ми зайдемо в цей. Всередину, подивимося, що там всередині.
Тобто, а тепер, значить, в цьому бардачку є повний комплект, повний комплект, значить, набор ключів, значить, є крюк, значить, є домкрат, покажи, Сергій. От, є домкрат, є запасні кабеля, це, значить, решітки в холодильник, якщо комусь потрібні, но видно, той, хто їздив, йому були решітки в холодильнику не потрібні.
Холодильник працює?
Холодильник, звичайно, працює, все працює. Тут нема такого, на цій машині взагалі немає такого, щоб щось не працювало. Але зараз це кину сюди. Так.
Що, будемо зараз лізти всередину.
Ну так.
Прошу.
Так, тепер що? Зовні, ну, зовнішній огляд ми зробили, значить, внутрішній огляд. Значить, дивіться, який, значить, салон, все чисте, значить, це продуктовий ящик, значить, це холодильник, значить, все працює повністю, от, все в нормальному, порядному стані. Це верхній спальник, все працює, шторки. От, ну, шторки в дафів не електричні. От, тобто, отакі от крісла, значить, нічого не де, всі повністю в гарному стані. От, е,
Не перешивались.
не рвані, не рвані.
Все в оригіналі.
Значить, там є управління, значить, автономним обігрівачом Webasto, воно повністю в, в ідеальному стані, все повністю працює. От, все повністю,
Стоп.
значить, да, Webasto повністю, це повний пульт управління, працює дуже добре, в ідеальному стані.
Вебасто працює.
Значить, верхній спальник можна подивитися все. Це шторки оці, вони, вони чисті, їх просто треба чіпляти.
На верхній спальник.
Я їх не чіпляв, хто хоче, той сам чіпляє. Тобто це в кожного водія свої примхи.
В Дафі дуже прикольна вещь, це лесенка. Драбинка по-українськи.
Драбинка. В Дафі, до речі, до речі, найширший і найзручніший спальник зі всіх автомобілів.
Це дуже прикольна вещь.
Ну, це от столик тут є ще в Дафа, це дафовський прикол такий модний. От. Тепер, що е, хотів сказати. Значить, про, от, пробіг. Значить, з чого починається взагалі огляд такого автомобіля в Німеччині? Починається з того, що з перевірки тахографа. Значить, тахограф перевіряється на оригінальність. Значить, тут зараз от сімсот чотири тисячі пробіга, сімсот чотири тисячі пробіга в оригіналі. І тут сімсот чотири тисячі пробіга в оригіналі. Але зараз я, зараз я, значить, зроблю роздруківку тахографа, де буде видно, що тахограф не мінявся. Якщо тахограф мінявся, значить пробіг вже сто відсотків не оригінальний, бо пробіг можна на таких автомобілях скрутити тільки, тільки при заміні тахографа. Тобто робимо роздруківку тахографа. Щось.
Робимо, робимо. Відбуваються маніпуляції для розвитку, для роздруку і перевірки тахографа на оригінальність пробігу.
Що, продемонструєш, де дивитися?
Так, та в принципі це досить довго розказувати.
В двох словах.
Просто в двох словах розкажу, що значить, от цей тахограф був зроблений в двадцять третьому, ні, зараз секунду. Значить, оце сьогоднішня дата. Далі йдемо. Далі йде дата виробництва тахографа двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року, а після нього пішло вже даф Truck, і пішло, пішло вже даф Truck, і це вже коли даф купив, от нульовий кілометраж, нульовий кілометраж, коли купив даф, даф купив е, у них, значить, виходить, зараз скажу дату, е, чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року.
Ти можеш показати ближче? Ближче покажи.
Це при виробництві цього, цього автомобіля е, встановлювався тахограф чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року. Ну і далі повністю йде, тут йде вся історія автомобіля аж до сьогоднішнього дня. От. Це просто, що треба, там кожна буде, кожний техогляд тахографа, як колись модно казали, таріровка, тарування. От, ну це неправильне слово, я враховую. Це теж техогляд, як у автомобіля, так і, і кожен, кожних два роки, кожних два роки можна відслідкувати, як змінювався кілометраж. І кожен, значить, майстер, який робив, значить, техогляд тахографу, він, він за свій номер і розписувався за себе.
Своє прізвище.
Тобто це є доказ оригінальності, тому що тахограф взагалі скрутити не, неможливо. Скрутити можливо тільки, скрутити можливо тільки сам спідометр, а, але його можливо скрутити під, при зміні, значить, тахографа, і е, при зміні тахографа можна скрутити і замінити вже дані самого спідометра, а то на цьому виставляє, але буде видно, той майстер, який буде міняти, він поставить, коли була зміна відбулася, він має в історії написати, чого ця зміна відбулася і як це сталося. Отака от ситуація, отак перевіряються машини на оригінальність пробігу. Ця машина має сімсот чотири тисячі сто сімдесят дев'ять кілометрів оригінального пробігу. Оригінального пробігу. Значить, заводимо. От, завели машину. Зараз закриємо. Взагалі, Е, найтихіша машина е, зі всіх вантажівок. Е, практично в салоні не в усіх легкових такі є шумові якості, які є шумові якості в дафі. Тепер от можна подивитися, ні одної помилки не горить. От взагалі машина реально в ідеальному стані працює, ні однієї помилки немає. От, отака от ситуація, е, значить, з цим. Е, повністю, значить, е, от покажи, це от іде інформація про машину. Е, значить, ці дафи вже мають українізоване меню. Тут зараз стоїть українське меню, от, економна їзда, обслуговування, налаштування і дані поїздки. Все це можемо вибирати ми самі повністю. От. Тепер шкіряне кермо, досить зручне. От. Мені, як по мені, одне з найкращих е, е, в, зі всіх вантажних автомобілів. Сервокермо, тобто все управляється. Значить, тут іде повне управління ретардером і круїз-контролем, а тут іде управління телефоном, е, значить, управління магнітофоном і всім остальним. Значить, це йде ретардер у нас. Ретардер у нас е, е, повністю в ідеальному стані, дуже гарно працює на всіх положеннях. На всіх положеннях. От показує, що ретардер включений. От. Ретардер працює, але він, ну, це тільки на ходу можна зрозуміти. Значить, двірники, ну, тут взагалі все працює. Я не можу, це коробка автомат включається. Тобто отакий внутрішній огляд, такий має даф великі бардачки. От. Тут теж, це, до речі, є тут його ця книжка дафовська, є його тут дані. От, до речі, ця машина е, була, е, значить, е, в десятому місяці в Німеччині ще була на даф-сервісі, вона повністю по кілометражу б'ється по дафу оригінально. Тобто отака от ситуація. Е, значить, е, автономний обігрівач можна включити тут, е, це так по-швидкому, а якщо регулю, ну, регулювати, то блоком там. Значить, це е, в нас клавіша йде внутрі, замикаємо машину о, о, і відкриваємо. От. Ну, так, от такі звичайні, звичайні такі всі навороти. Ну і ще одне, що повне, повне регулювання електрозеркал і нижніх, і верхніх, підігрів зеркал, це все повністю. Так що на цьому, я думаю, внутрішній огляд завершимо, підемо, піднімемо кабіну, покажемо роботу двигуна.
Піднімемо кабіну. Окей.
Увазі тепер пропонується обзор двигуна. Двигун я ніколи не мию принципово, щоб люди бачили, що ніде немає, ні, не тече ні антифріз, ні масло, нічого. От, е, значить, бо коли двигун вимитий в цих машинах, люди ховають тоді тим, що миють, скривають варіанти потьоків масла і антифрізу, і взагалі других всяких е, рідин, які потрібні для роботи автомобіля. Значить, ви самі все бачите. Рама теж не ржава. Покажи, Сережа, там більше. Все, от, все працює. Йдемо на ту сторону ще. Ну і в принципі, отакий автомобіль пропонується вашій увазі, щоб ви бачили, що все в дуже доброму стані. От рульове гідро, підсилювач керма, нічого, все працює в дуже доброму стані. Рама теж видно, що ніде не ржава взагалі. Бачок AdBlue, AdBlue, бачок повний на сімдесят п'ять відсотків. Ну, якась, якось отак. От. Отака, такий от автомобіль.
Кому треба надійний помічник, запрошуємо. Ціна буде вказана в першому закріпленому коментарі. Чекаємо на ваші коментарі, пропозиції. Приймаємо тільки конструктивну критику. Неконструктивну не приймаємо. Дякуємо за увагу.